У Запоріжжі відбулось чергове засідання робочої групи з підготовки програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на дві тисячі двадцять четвертий – тридцятий роки. Для цього попередньо провели опитування серед запоріжців та проаналізували вже затверджені мовні програми інших міст. До складу робочої групи увійшли представники влади, освіти, культури та науки. Також до обговорення долучився уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь. Ключовим завданням представники робочої групи вважають створення умов, які допоможуть запоріжцям з легкістю перейти на українську мову у побутовому та діловому спілкуванні.
Завдання перше – це заходи щодо здійснення системного моніторингу мовної ситуації в місті. Завдання друге – це сформовані комплексні заходи, спрямовані на підвищення культури, мовлення мешканців міста, до реалізації яких залучаються як комунальні заклади, так і заклади освіти, і, безумовно, громадські організації і волонтери. Для формування цілісного українськомовного інформаційно-культурного простору в проєкті програми передбачено системну роботу з популяризації української культури, історичної спадщини, а також підтримки громадських ініціатив, спрямованих на поширення та популяризацію української мови. До проєкту програми, зокрема, внесено і завдання чотири – це зміцнення статусу та розвиток ділової української мови.
Будь-яка загроза державній мові означає загрозу національній безпеці. Тому лагідність – це минуле. У нас наступальна українізація, і ми забезпечуємо права громадян на отримання інформації та послуг державної мови в усіх сферах суспільного життя. І чим більше української мови буде на вулиці, тим більше буде її вдома, тим більше буде її в церкві, тим більше буде серед чиновників.
Під час засідання обговорили можливі методи для заохочення містян до використання української мови в різних сферах життя. Зокрема, надавати підтримку громадським ініціативам щодо поширення та популяризації української мови, проводити культурно-просвітницькі заходи, здійснювати моніторинг дотримання норм мовного закону.
Зараз дуже багато людей потребує допомоги у вивченні української мови на, так сказати, живому народному рівні для побутування. Можливо, треба справді якось, але тут треба дуже обережно діяти. У нас дуже багато, більше двохсот тисяч В П О, причому із районів такі, які не були, можливо, українськомовними. Їх треба поступово долучати до безкоштовних курсів вивчення української мови, і причому ці курси не повинні бути, ну, якби, загальнонаукові, теоретичні, а чисто практичні. Так само дуже треба нам звернути багато уваги на сферу сервісу, медицини.